Вітаю, шановні аграрії! Приїхали на зібране поле пшениці. Тут уже йде подгончик. Зараз товариш нам своєю дисковою махіндрою зробить обробіток, тому що тут потерь багато. Зараз зробимо провокацію і вперед. Готовимо поле під слідуючі культури, все, все йде добре, хлопець знає, куди їхати. Робимо таку обов'язкову процедуру, тому що дисковка, після дисковки ми ще тут будемо і пахота в нас буде, оранка. От, наблюдайте за процесом, шановні аграрії. Йоперний театр. Стой! Андрюха, за дискову цепляйся!
Ну ти п'яний, ти що?
Це капець. Я в шокі. Це ж не пшениця, альо! Ну нічого, гарний буде сидерат. Я думаю. Хорошо, що в нього дискова не двадцять два метри, щоб він усе захватив. Це капець. Який тепер уже стимулятор возьме? Тут усе каченяки вже які. Гля. Що він наробив? Це капець. Гарна ж кукурузочка, ну була. Воно край, да?
Я бачу, бачу, бачу.
Нормально. Це капець. Сідерати я, звісно, разні бачив. Горохові суміші разні. Ну, щоб кукурузи з качанами на сідірати, такого я іще не бачив. Що вони чудять, сам не знаю.
Так чи не так?
Огонь. А чого ти її вибрав, Юрець?
Що на качество?
А?
Ти ж дивись мій ролик.
Який?
<laughs> Ти хочеш мене знімати?
Ні, я про Махіндру.
Ні, ну ти ж бачив мій ролик.
Ну, це ж... Ні, не бачив.
Та як не бачив? На Ютубі приїжджали, знімали.
Да?
Мене і його.
Ціна качество, Славі.
А, підожди.
Ну,
Представители приїжджали, знімали, да?
Да.
да.
Прошлый год.
По сравненню, що підтолкнуло? Щось сравнював, дивився, не дивився?
Конечно, ем те зе дивився, вісімсот дев'яносто два.
Ага. Ну,
Те й це стоїть, тільки тисяча доларів, по-моєму, разниця, цей чуть дороже був. Но там нема ні противовесів, ні кондьора, ні реверса, і ще щось нема, блядь.
да.
Короче, до хера нема.
Тобто по таким ось наче мелочам, да, воно значительно в итоге перевага.
А
Якщо його зараз ось поїхав, купив довесок, всякі навіски туди-сюди, це в итоге вийде тушка.
і комфорт. Та двушка мінімум, а то й трьошка. Кондьор тільки штука, Слава.
Ну, ну да. А сьогодні, ну, не то, що сьогодні літо спекотне, <laughs> воно завжди спекотне, і коли на, не, не робиш на ньому, ти не чувствуєш оцієї всі різниці.
Ну, так вже й там, блядь, наче жарко.
По управлінню понравилося, як, ну, набагато.
Лучше набагато.
Іномарка, короче, да? Не сравнить там з китайцями, з МТЗонами, этот, е.
Ну, є лучше, Славік. Дивись, Ловол, Ловол набагато дороже.
А?
Ловол набагато дороже.
Ловол? Ага. Понятно. Ні, і панорама. От мені що, панорама нравиться. Він безрамочний, да, такий ось, ну, о- обзор, видимость офігенний.
Обзор великий.
Що сюди, що сюди по його мощності можна цепляти яку навіску, чи, ну, то есть, обичний оприскуватель сто процентів, да?
А, це ти вже там? Да, я приїхав.
Ну,
Та все чіпляється, Славік.
все чіпляється, то есть він... Е...
Ну, дев'яносто дві лошадки в нього.
Угу. Ну, ну да, це...
Він до вісімдесят дев'ятого ем те зе приравнюється.
Угу.
По категорії, так сказати, по, тя... ну, по тяжесті.
Угу.
Ловол сто п'ять чи сто десять, то вже чуть моч...
Угу.
мощніше. А тут, блядь, і ціна вже Ловол китайський.
Угу. А пробував этот, э, п- э, плуги, этот, э, с- не пробував?
А? А. Ні, плуг я не хочу, в мене його немає.
Не. Ну, не хоч просто.
Культиватор чотири метри свободно тягає.
Ага. Сівалку, культиватор, то есть все без проблем. По розходу. Довольний, недовольний, якби.
Я думав, менше буде.
Да?
А так, ну, як тобі сказати, якщо у полі, допустим, вісім-дев'ять дисковка.
<laughs> Ага.
Якщо заглибить на максимум, то й дванадцять, блядь.
вісім дев'ять, ну.
Це ж на максимум це скільки може бути?
Ну, шістнадцять, сімнадцять, і то.
Ну, ні хрена собі, короче, шістнадцять сімнадцять, це як, па- як, як спашка почти.
Да, і ну, це якщо не забиватися. Як спашка. Я собі один пробував, ну, блядь, важко. Розход, ого, думаєте, ви до хера.
Ну, а таке щось, є якісь замічання?
Та є, вони в усьому тракторах є.
Ну, понятно, та этот, е, що, що б тут би добавив, чи змінив, чи этот.
Та хер, блядь, не знаю. Противовеса їх би сам добавив.
Ага.
А, добавляли.
Наперед, да. Два блина зажали, блядь.
А все равно з навісу їдеш, короче, вийдеш, короче.
А по-любому база чуть коротша в нього, чим ем те зе, в ем те зе чуть-чуть більше.
Ну да.
І ще ж і дорога ж. А ну, рычаг, прикинь, то на сто ззаді.
Ну да. Ну да. Юра, покажи нам ще салон этот, е, е, так ми ж всіх функцій не знаємо.
От тривай, відкривай. А що там, блядь?
Якби. Це.
Руль одним пальчиком. Сидіння макетника. Так. Температура, магнітола. Так. Вот така тобі техніка. До побачення, шановні аграрії. Обязательно, щоб знати, що ми тут робили, підпишіться на канал і чекайте осені. Осінь буде рясна, урожайна і мирна. До побачення!